Продовження теми екопфо або МСЕК, як робиться рішення для військовослужбовця. А воно робиться дуже просто. Висновок робиться лише на підставі В Л К. Якщо В Л К не прив'язала твою, твої травми або захворювання з несенням служби або захистом батьківщини, значить, вони не враховуються в остаточний результат, і це обґрунтовано зі сторони закону. Як вигодно, як дуже зручно писати закони під себе, щоб звичайні солдати не мали жодного права. А чому так робиться, чому не буде враховано нічого? Щоб не давати виплати, щоб не підтверджувати те, що вони брали хворих людей, реально хворих на, по факту, по хворобам як інвалідів, вони брали, і вони зараз це ніколи не будуть підтверджувати, що вони протиправно брали людей на утилізацію, ну, найобом, по-другому, по-іншому ж не скажеш. Ось тобі і вся тема. Це робиться щоб, тому, щоб не платити виплати і все. Не платити і не давати військовим, ну, по суті, нижчих чинів, це солдати, це таке, оце таке солдати, ну, це ж, вони навіть за людей не рахують нас, а кажуть, що ресурс. То як ресурс може мати право голосу? Ніяк. Тобто всі, ну, в, ну, в кого не було поранень, хто пішов до армії вже хворий, вам нічого не світить, ніяких ні виплат, ні військових пенсій, нічого цього не буде. Коли В Л К не признає твої хвороби, то значить їх просто немає, їх не розглядають, ну, по факту їх просто на них не дивляться. Ну і що тепер? Давайте ще гучніше кричать «Слава Україні», да? Угу. Вже поставили нас на коліна, зв'язали руки за спиною і ллють лайно. І треба ще це кричати.